Коли ти зійшов наверх, і в тебе зашкалюють емоції, що ти подолав, ти на характері, ти піднявся так важко пройшов десять шагів, двадцять, ти постояв, відпочив, але ти продовжуєш іти далі, так само, як і в житті. Як би там не важко не було, але ти продовжуєш іти вперед, і коли ти досяг мети, емоції реально зашкалюють.
Виходимо на гору Маґура.
Згадуємо полеглих побратимів, вшановуємо їхню пам'ять.
Підйом на гору є маленьким зображенням того, що відбувається на війні.
Шлях українського воїна. Ми повинні рухатися вперед.
Хлопці, бери! Ще трошки! Опа! Я кожина.
Гори – це наше все.
Хто здасться, коли всі йдуть, це не про нас точно.
Я думав, звісно, ще будемо по цим лізти.
До Магури ще далеко.
Це є незалежність, за яку ми боремося. Свобода.
Можна ще раз.
Отако, добре.
Я ж кажу, воно того варто.
Да, і кава є.
Дякую.
Да, смачного.
Якщо дощака ліване, підемо в гори?
По-любому.
А якщо сніг ливане?
Сто пудов.
Робимо ці виклики щодо даного сходження.
Бригадна традиція продовжується. Ми здійснюємо сходження на гору Маґура вже вдруге, сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в День Незалежності України. Воїни бригади, які піднімаються на Магуру, приїхали з передових позицій, де зараз їхні побратими виборюють наше право бути українцями, право на свободу і життя у хижого ворога, який хоче це все забрати. Разом з нами рідні загиблих героїв і сім'ї тих, хто нині служить у лавах Магури.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Ми здійснюємо це сходження на Магуру, долаємо цей маршрут як символ подолання перешкод на нашому шляху до справжньої незалежності і до справжньої волі нашого українського народу.
Сьогодні у нас сходження на гору Маґура, згадати наших побратимів, усвідомити своє значення цієї бригаді, відчути братерство з іншими підрозділами.
До Магури ще далеко.
Виходимо на гору Магура. Робимо підйом на День Незалежності нашої України. Незалежність — це для мене насамперед це воля. Це вільна людина. Випробовування для себе на Магурі згадати загиблих героїв, які поклали своє життя за нашу незалежність.
Незалежність – це горизонт, до якого ти тягнешся вічно. Бо повної незалежності наразі у нас немає і у більшості держав світу немає. Але кожен наш крок, кожен наш крок вгору – це рух до незалежності.
Чим більше ти ростеш і обставини, в яких ти опиняєшся, вони по-іншому впливають на тебе. І чим старший ти стаєш, тим більше ти розумієш, що якщо зараз всі просто піднімуть руки, то життя ніякого, ну, життя закінчиться просто для всіх, для всіх людей, яких ти бачиш навколо себе. Це є незалежність, за яку ми боремось. Свобода.
Щоб наша країна вже стала таки вільною, щоб ми могли самі розпоряджатися своєю долею.
Я до цього стремився з дев'яносто першого року. Жовто-блакитний прапор на дев'яносто першому році ще в школі. Хоча тоді вже мене з нього знімали. Ще. Ми постійно жили під його, під гнітом. Не хочеться повертати назад знову ті самі гулаги, саме Голодомор, тому що це історія. Не повторювали помилок, які повторили ми колись, наші батьки, і тільки стремилися до незалежності, відвоювали і утримували те, притримували те, за що ми зараз боремося.
Ну, у мене трошки почалося це все з Майдану. Я був трошки з іншої сторони. Ну, не з Беркутом стояли, ну, військовослужбовець. На той, на той час я служив уже і
Яке у тебе загалом ставлення до Майдану зараз?
позитивне, тільки позитивне. Так як люди сказали ні продажній владі, ми хочемо жити так, як ми на це заслуговуємо, ми вільний народ.
В кожного своя особиста історія, і сьогодні ми зібрались разом, щоб поділитись своїм шляхом серед однодумців, які без вагань стали пліч-опліч боронити нашу країну.
Мій позивний «Крило», я родом з Кам'янського, Дніпропетровської області. Свій шлях почав з шістнадцяти років у складі Української добровольчої армії.
Родом з міста Суми, але моє коріння з Кавказу.
В цивільному житті навчався на вчителя початкових класів.
По професії офісний менеджер.
Був архітектором-проєктантом.
Працював переважно шеф-кухарем.
Філолог англійської мови і зарубіжної літератури.
тринадцять років займався косметикою.
Спеціальність у мене логіст.
Майже сім років я прослужив в патрульній поліції міста Львова.
Дніпропетровська область. Був металургом.
Був вчителем музики.
У мене був магазинчик разом з друзями чайний. Ми його закрили, і от я пішла у військо.
З перших днів і дотепер займаємось евакуацією техніки з поля бою.
Працюємо на паладінах. На даний момент командир роти.
Напрямківець першого мехбату.
Ремонт Бредлі М сто тринадцять.
Командир гармати, паладін.
На налаштуваннях Старлінку, Тувеїв, Л Т Е.
Служу так само в артилерії навідником.
Від Авдіївки до Суджі працював на «Вампірі».
А так, піхотинець, робимо потихеньку свою справу за допомогою вас всіх. Думаю, що у нас все вийде.
Підйом на гору, він свого роду є маленьким зображенням того, що відбувається на війні. Це пересилення самого себе задля вищої мети.
Особисто для мене, та я йшов з метою вшанування пам'яті загиблих, бійців, яких я знав. Я думаю, що так в кожної людини так само було в голові, що вона йде заради когось, та? В пам'ять про когось.
Побратим, який загинув.
Це Одеса. В першому нашому піхотному виході, коли на другій годині вбили нашого старшого групи, і він такий, ну, красавчик, він такий за, за два метри ростом, такий схватився, радійку схватив і каже, я буду старшим. Типу, твій перший вихід, я не знав, як це, на це реагувати. Щас, ну, типу, наробимо таких тут, що потім не розхлібаємося, якщо виживемо, звичайно. І такий, ні, перший накат штурма, другий накат штурма, третій накат штурма, а він, ну, типу, я кажу, як ти, що ти, як ти це вивозиш? А він високий, там були у нас розвалений будинок, і, типу, тільки він міг доставати, типу, з-під цього. Ми, ну, коротше, з прыжком, ну, що ти влучиш з прыжком, типу, по-сомалійськи так само. І він такий, я кажу, як це? Він каже, в мене вже сімнадцять набитих. Каже, фрагів. Кажу, що? Каже, контра своє дає. Все, я отак завмер, думаю, ого, ну типу, як оттуда виходить? Я з ним пройшов найстрашніше, але тоді було не страшно. Згадка залишається про нього завжди. Де можемо, там.
Залишаємо про нього пам'ять, щоб пам'ятали не тільки ми, а й майбутнє покоління.
Так.
Пам'ять почтить ті, хто загиблі, Сина в тому рахунку. Загинув під Красногоровкою, год і чотири місяці. Зниклий безвісті був, потім ідентифікація по цьому, по Д Н К і ну, півроку вже як поховали. Я побачив в соцмережах фотографії першого виходу. Прапор стоїть, імена загиблих, в тому числі і мого сина тут написано. Думаю, треба піднятися туди.
У мене був взводник на Запорізькому напрямку, коли я тільки прийшов сюди. Позивний Кріс. Я точно не пам'ятаю, чи прямо на штурмі, коли вже після штурму сиділи в окопах, чи перед штурмом говорили, він там ділився своїми планами на майбутнє, коли все закінчиться, і казав, що в гори поїду. Піду і тиждень буду там сидіти сам. <laughs> От так вшановуємо пам'ять загиблих.
Він загинув?
Так.
Ми спільно з іншими військовослужбовцями та безпосередньо з військовослужбовцями роти наземних роботизованих комплексів за допомогою РИСПРО піднімаємо на гору Маґура пам'ятний камінь нашої бригади.
Це така маленька, якби була мрія, попасти на гору Маґура, трошки їм показати, розказати ближче, щоб до армії, бо я служу тут. Трошки традицій якихось дотримувалися, якби, якби це теж традиція для бригади, під сходження на гору Маґура. Займалися активним спортом, не тільки в телефоні сиділи, гралися.
Шукай тепер. Бачиш чоловік з камерою? То він.
Це дуже круто, що були бійці з своїми дітьми. От ці діти вже з самого маличку бачать не тільки тата, вони так знають, що тато їхній герой, та, а й інших бійців. І вже якось могли би з маличку самі розставляти пріоритети.
Як відчуття? Прекрасно. Гори – це наше все.
Знаєш, за що вона мені подобається? А такі і солодкі, і кисленькі. О, можна йти далі.
Як ожина.
Дуже смачна. Тут і малина смачна є.
Допомогло так трошки розслабитися, відійти від бойових. Основне саме таке – це знайомство з новими людьми. Навіть служачи в одній бригаді, не пересікалися ні разу.
В усіх своя історія, всі такі дуже класні люди.
Це краєзнавчий музей Бойківщини. Бойки – це одне з кельтських племен, які жили в Карпатах.
В кожній великій сім'ї є свої традиції, завдяки яким ми можемо зберегти свою ідентичність і дати відповідь самим собі на питання «Хто ми?». Традиції братерства, які ще були за козацьких часів, допомагають пройти через найважчі моменти життя.
Нормально? То вже давайте отак вас зазнімкуємо, то вже не пасує.
Ну як? Я красивий? Перш за все, це емоції, це спілкування зі своїми побратимами, згадати там ті ж самі виїзди. Це, це тепле спілкування, я би сказав, в сімей, бойовому сімейному колі.
Я був знайомий з багатьма людьми з цієї бригади, тому що я спочатку повномасштабки волонтерив в одному великому фонді, і ми дуже часто пересікалися з військовими з різними, то я, типу, ну, я, я, я можу сказати лише хороше, бо тим більше, що я попав в підрозділ, якому абсолютно адекватне відношення до і, і командирів, до особового складу, і взагалі між собою хлопці доволі дружні.
Я потрапив сюди відразу і далі е, були варіанти перевестися в інші бригади, але захотів залишитися тут. Тут сподобався і колектив, і те, що ми робили, те, що ми робимо зараз.
То вже я завжди говорю, давай переведись. <laughs> А він, куди? Ну, то в сенсі, шукай куди. Він каже, ну краще сорок сьомої немає. Ну, це направду його слова. Типу, я завжди, ну, коли його
Тут менше цього єхідничества, підсижування і стучання. Я так це, ну, я не знаю, як воно правильно кажеться по-українськи, але, типу, цього немає, як в тилових бригадах є, коли один одного їдять. І ти не знаєш, вроді ворога нема біля тебе, але тебе готові підсидіти, здати, піддражнити на щось. Ну, типу, таке, яке дитячий садочок більше.
І з сорок сьомою бригадою ми все одно зв'язані хорошо, тому що поки син ніс службу там, поки оце, ну, сам даже процес пошука цей був, теж вже між собою, даже так ось родичі всіх, ось матері, жінки, всіх людей, то вже так між собою даже воно якось проскакує. Наша бригада, наша бригада, сорок сьома наша бригада. От, от там в той бригаді, а в нас в бригаді трошки не так.
були різні ситуації, там я до нього додзвонитись не можу, то я піднімаю всіх.
Так.
Там хлопці будуть дивитись, вони,
<laughs> Вони тебе знають дуже добре по телефону.
вони мене знають, бо вони кажуть, я кажу, хто твоя дружина, бо вона там знаходить, кого треба і не треба.
Тому майже до комбата дійшла, щоб знайти мене на позиції. Ну, типу, це...
Ну так, це було таке, знаєте, він на позиції, я не знаю. Я дзвоню, там кажу, якщо там протягом двох годин він мені не передзвонює, я зранку в Сумах, ви мене зустрічаєте, тому що Я до Ярослава не можу додзвонитися, йому там прямо на позицію привезли телефон.
Ну, просто це не, по- не піхотинська позиція, на яку тобі принесуть телефон, звичайно, це була точка чергування Бредлі, але, ну,
Це, це, це зробив Рево.
та, привіт тобі то також. Типу, це...
Так, і привіз. За тридцять вісім хвилин мені Ярослав передзвонив, що все добре. Кажу, що ти підняла півсвіту? Ну, я кажу, я можу і весь підняти, якщо треба, тому що це є хвилювання.
Раз, два, три. Ще треба. Хлопці, бери. Там ми це. Три. І. Раз. Давай, давай, ще чуть. Ще трохи. Йде, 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 далі. І ще. Давай. Ще чуть. Тікайте туди. Та ну. Тікайте туди. Тікайте. Ще трошки. Все, все, все. Опа. О, пройде. Пройде, пройде. Давай. Добре, добре, добре.
Трошки був підготовлений, але моментами, коли були дуже круті підйоми, то було тяжко. І ще й плюс погода, погодні умови, дощ додало <laughs> своєї тяжкості, та? Але хлопці, піхота там на позиціях сидять ще не в таких умовах, то я думаю, ми мали би не здатися, да, і повні, і піднятися на гору.
Туди піднімався таке бла, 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 ну, гарно, прикольно, перше сходження.
Стогнав півдороги, зупинявся.
Та, ну, пер, перші півдороги, перші.
Я так розумію, що легені звикали до кисню, тому що ми піднімаємося високо, кисень розріджений, десь ближче після середини вже друге дихання і стало набагато легше. Початок дуже важкий був, чесно кажучи.
Хотілося залізти на ту гору і щоб все з неї бачити, типу. Просто що, ну, так воно там не сі... А так взагалі все, ну, і клас. Я думав, звісно, ще будемо по цим лізти. <laughs>
десять – це офігенно, да? Ну, на десять.
Хто здасться, коли всі йдуть, типу, там, це, це, це не про нас точно. Це шлях українського воїна. Ми повинні рухатися вперед, не дивлячись на якісь проблеми, труднощі.
Я раджу всім, коли буде така можливість, щоб вони поїхали.
Нам це знову вдалося.
Давай, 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 давай. Газу давай.
Я впевнений в цьому, це та вже і так є. Це для нас це вже сакральне місце для військовослужбовців сорок сьомої бригади.
Давайте, два. Допомагайте, щоб це.
Я зараз буду. Угол піднімемо. Почекай, дивись. Давай. Ні, ні, отако там рівно, все добре.
І, звісно, ми після війни будемо сходжувати, згадувати полеглих побратимів і зустрічатися всі разом.
Semper audentes.
Але він розкаже. А я потім ще й фото покажу.
Разом ми подолали шлях до Магури. І тут ми стоїмо не самі, з нами дух братів, що полягли за волю. Кожен крок угору – обіцянка. Ми не зупинимось. Бо незалежність – це не дарунок, це те, що ми виборюємо в бою. Але головна мета попереду.
Semper audentes!